Усім привіт! Рада вас вітати на моєму кулінарному каналі. Сьогодні розповім, як за 5 хвилин отримати філе оселедця в швидкий та простий спосіб. У мене оселедець без голови, якщо у вас є голова, відрізайте її в першу чергу. Як бачите, під оселедець я постелила рушничок паперовий, так буде дуже зручно забирати усі нутрощі. Потім ми розрізаємо животик і виймаємо усі нутрощі. Можете взяти ще один рушничок та витерти всередині животик. Це буде дуже зручно. Ним можна і витерти оцю чорну плівку, щоб не гірчив селець. А для зручності можете взяти ножа, так він відшкрябується плівка дуже швидко. Це дуже гарний спосіб почистити оселедець швидко, отримати філе оселедця, при тому, що кісточок майже не залишиться. Забруднену серветку одразу ж викидаємо, перевертаємо оселедця іншим боком та розрізаємо вздовж по хребті. Я завжди проходжусь пальчиком по хребті, щоб відділити хребет від філе. Тепер обережно відділяємо тоненьку шкірку від філе та знімаємо її. Зазвичай це зробиться дуже швидко та легко і не займе у вас багато зусиль.
Те ж саме робимо і з іншою стороною. Саме таким способом користуюсь вже дуже давно, ще навчила мене мама йому. Напишіть у коментарях улюблену страву із селеця. Думаю, буде цікаво. Можливо, щось зніму і на відео. Друзі, після того, як ми скинули шкірку із селеця, нам залишається лише відділити філе від хребта. Ось так проходимося пальчиком по хребті і відділяємо хребет від філе. Усі кісточки залишаться у вас в руках. Як бачите, у мене зайняло всього 3 хвилини. Дуже швидко та просто. Ставте лайки та підписуйтеся. Чекаю на вас у коментарях.